Ми про цю непросту тему вже мали розмову з багатьма нашими співрозмовниками, а сумна статистика все одно підходить. вісімдесят тисяч справ про самовільне залишення частини. шість тисяч з них мають доведену кримінальну складову. Ось яку ми маємо статистику від пана Тимочка. В цьому випадку працює ось цей ад-хок закон, який дозволяє військовим повернутися до своєї частини і уникнути кримінальної відповідальності, відновивши себе у всіх своїх посадових відповідно параметрах. Але тут статистика не така оптимістична. Чому?
Багато чинників. Треба, звісно, задаватися питанням, чому у нас значною мірою збільшилась кількість самовільно залишених частин. Ну, я навіть оціню по своєму батальйону. Мій підрозділ з перших днів повномасштабного вторгнення формувався з добровольців на сто відсотків. У нас був сформований підрозділ. Нам, в принципі, не було притаманно таке взагалі поняття, як С З Ч. Однак ця проблема почала розвиватися у двадцять третьому році, у двадцять четвертому році ми так, так само зараз маємо, ну, дуже сумну статистику, якщо порівнювати з двадцять другим роком. Тут треба дивитися, звісно, всі, всі справи вони індивідуальні, але якщо говорити про статистику, то, на жаль, ну, я буду констатувати, що більшість фактів самовільно залишених е, частинок людей – це ті люди, на жаль, які е, зіштовхнулися з несправедливістю, е, з несправедливістю застосування себе як бойової одиниці, е, з несправедливістю мотивації служби, в плані і дій командирів, в плані і оснащення, в плані і укомплектування, коли, вибачте, ну, не, не приходить належна і не те, що ротація, просто укомплектування підрозділу. Паралельно з цим людина воює там замість трьох обіцяних місяців ротації, там шість місяців, приїжджає потім на П П Д, ну, з дуже похитним і здоров'ям, і психологічним станом, і отримує заробітну плату менше, ніж просто звичайний рядовий менеджер в Києві, ну, двадцять тисяч гривень окладу. Це все сукупно, бачите, мотивація просто моральна і певна фінансова, коли людина родину утримувати банально не може. Я вже мовчу про те, щоб там з жінкою, з дівчиною кудись, ну, на каву піти, коли є така можливість на П П Д після ротації. Ну, це, це все дуже неадекватно. Я мовчу про якісь дуже глобальні речі соціальної підтримки, які, безперечно, б мали бути. Я відмічу основні речі. Це несправедливість в війську всередині, щодо розпорядження його, його як одиницею, власне кажучи, що є розпорядженням його глобально здоров'ям. У нас дуже багато неадекватних дій, зокрема, мій підрозділ, який я згадував, ми сили територіальної оборони. І останній час практикується практика затикання дир нашими підрозділами без будь-якої легкої навіть бронетехнікою. Ну, на жаль, це все на мотивації Не відображається. І, ну, по суті, непогані кроки щодо акції повернення, переводів і так далі. Це все, на жаль, нічого не вирішує, тому що ми всередині, українська влада всередині не задає собі питання. Тобто є проблема, є статистика дуже сумна. Непоганий крок, а оцей акційний щодо повернення і уникнення кримінальної відповідальності і можливість переведення. Але ніхто не задається собі питанням, а чому так стається, а чому статистика росте, а що з цим робити? У нас командири самодури залишаються на посадах. У нас практикується практика е, такого, вибачте, юзання сил Т Р О. Ну, от ще один приклад, щоб ви просто остаточно розуміли картину. Підрозділ виходить не укомплектований. Підрозділ зазнає безперечно втрат. Паралельно з цим, замість того, щоб вивести на ротацію і нормально укомплектуватися, відводять на пару кілометрів від лінії бойового зіткнення, присилають пару людей, з не те, що з якими бойове злагодження не пройдено, імен нормально ніхто з ким не знає. Ну, ви думаєте, що цей підрозділ буде нормально виконувати бойові завдання? Він не боєздатний з такою, з такою ротацією, з таким е, укомплектуванням.
Зрозуміло.
Пане Олеже, і власне, як продовження от цієї теми, ми мали історію із Т Ц К в Харкові, коли люди, які представилися працівниками Т Ц К, затримали бійця на вулиці, попросили документи. Той навзаєм попросив теж пред'явити свої документи, каже, я військовий, будь ласка, і покажіть, хто ви. Але, за словами, власне, того військового, ну, не зовсім коректно з ним спілкувалися, буквально тицнули посвідчення, забрали, що не можна було дочитатися, хто це є. Потім з'явилося ще кілька людей. По суті, дев'ять проти одного затягнули в автомобіль, десь повезли, і вже коли...
Ще важливо, що вони не мали шевронів, не мали ніяких відзнак.
Так, власне, вони не мали розпізнавальних знаків, не було зрозуміло, хто затримав, хто питає. І спілкувались так із військовим.
Ну, фактично напад на військового.
Вже в машині, в автомобілі, коли все-таки дев'ять проти одного показав посвідчення, бо телефон у нього теж відібрали, не дозволили командиру подзвонити і повідомити про цю ситуацію. Прочитали, побачили, з ким мають справу, і от на трасі, просто на трасі викинули.
Викинули його просто та, двадцять кілометрів від Харкова, відповідно, це військовий.
Що
І е, о, ось ця і, і історія з фактичним нападом на військового.
це про те, що немає далі поваги взаємної, чи про що? Бо от так само, як С З Ч, коли ви розповідали про оці причини, чому військові йдуть в С З Ч, це ж ідентично. Тут вже на початковому етапі контакту з Т Ц К деякі люди можуть просто будь-яке бажання, мотивація і патріотизм в цьому місці можуть зникати.
Ось так.
Що з цим робити?
Ось ця ранкова історія, яку ми вам розказуємо, це поодинокі такі випадки. Тут ексцес виконавця.
Ні, на, На жаль, треба бути реалістом. Так, я завжди говорю, на жаль, ми не уникнемо мобілізації через чисельність ворога. Говорю, на жаль, тому що на війні немає нічого хорошого, це кров і смерть, але свою країну треба захищати. Але, на жаль, це не поодинокі випадки, треба бути реалістами. Ми ж бачимо прекрасно, як організована, як жахливо організована робота Т Ц К, на яких принципах вона побудована. Ці речі, які ви згадали, не хочеться навіть всерйоз обговорювати. Це напад на військового. Відчули вони себе просто королями якогось життя, ухопили Бога за пазуху. Ну, закінчиться все дуже погано, коли у такого військового буде табельна зброя, і з ними поговорять по-іншому. Але це в продовження того, що я вам розповідав.
Угу.
Розумієте, ці люди, ці люди наповнюють, ну, присилають нам на укомплектацію мобілізованих людей. Мотивація їх жахлива, те, як з ними ставляться, вона жахлива. І окрім того, що не навчені, демотивовані, так демотивовані, окрім того, що всередині країни, чому люди не сприймають мобілізацію, треба теж про це говорити, тому що вибіркова мобілізація, тому що топ-корупція, і вони бачать, що хтось відкуповується просто і від служби, і від уникнення відповідальності за корупцію в вищих ешелонах влади.
Угу.
Це все деморалізує людей, деморалізує на службу. Так вибачте, ну,
Так, тут, пане Олеже, ще, ще цікаво варіант, тут навіть не про мобілізацію, вони чітко бачили, що йде військовий в однострої, так то кажуть. І тому ця така історія швидше нагадує вуличний бандитизм, ніж якусь будь-яку роботу з перевірки документів. А, пане Олеже, а ви, так, от ми зараз
влас,
Ось таким
власне,
показуємо фото.
цей військовий, власне.
так, я бачив, я бачив, я бачив цю, цей пост в соціальній мережі Facebook, здається, і, ну, розумієте, в чому тут історія? Чому вони, от росте ця борзота, вибачте на слові, чому вони відчувають себе так, як увірвали Бог за пазуху? Тут паралельна проблема з тим, що методи роботи насправді такі вітаються органами влади, в тому числі і центральної, тому що е, на інші вони просто не здатні. Це перший момент ключовий. Е, але насправді, чому це працює? Чому це, ці історії повторюються і будуть повторюватися? Е, тому що кругова порука, на жаль, переважає.
Угу.
Е, у нас нормально ніхто не несе відповідальність за подібні дії. Ну, відпустили військового, він написав пост в соціальній мережі Facebook. А всі ж прекрасно усвідомлюють, що для цих людей, для цієї от шайки, має настати реальна кримінальна відповідальність. Ну, вибачте, напад на військовослужбовця під час дії правового режиму воєнного стану, активних бойових дій, ну, це має каратися дуже жорстко.
Пряма кримінальна відповідальність.
Дуже жорстко.
Так, пане Олеже, маємо не так багато часу, але дуже би хотіли з вами проговорити історію, яку ми почали відстежувати вчора. Швидке рішення в Міністерство культури та інформації вирішило створити свій Центр стратегічних комунікацій, і нікого з багатомільйонної країни кращого не могли знайти, ніж ручного пропагандиста-політолога Бикова з команди Медведчука. Просто щоб, щоб наші слова не мали якоїсь оціночної вартості, ми хочемо дати можливість і глядачам, і вам нагадати, що таке Биков і чому його зробили В О директора вчора.
Погляньте і послухайте, власне, що хто це.
Сьогодні вже ніби звільнили, але ось що він казав.
Вони намагаються сьогодні побудувати в себе антиукраїну. І вони дійсно намагаються зробити все, аби росіяни, яких я дуже поважаю, ну, я вообще абсолютно русский человек.
Це тільки маленький фрагмент того, що Биков відпрацьовував на всіх телеканалах вже в той час, коли фактично війна була в розпалі. Тут стоїть...
І ця людина мала бути директором Центру страткомунікацій.
Так. І тут стоїть питання, в принципі, яка логіка призначати ось таких зашкварених русських агентів для того, щоб через лічені години, наївшись відповідної субстанції, скасовувати?
Ну, одіозний діяч, там він висловлювався щодо Революції Гідності, називав її державним переворотом. Висвітлювали ми цю тему і, користуючись нагодою вашого ефіру, хотів би подякувати українцям за те, що все ж таки ми відрізняємося як нація, те, що ми не толеруємо подібні антидемократичні речі. Чому вони антидемократичні? Тому що, от, відповідаючи на ваше питання, українська влада, на жаль, керується принципами лояльності до себе, а не професійними здібностями. От в чому проблема. Тому що якби справді відбирали б цю людину, якби вона просто проходила б е, певну перевірку, ту інформацію, яку публікували ми, ми її зібрали з, вибачте, відкритих джерел. Там, це, слава Богу, скріни не горять, те, що є в інтернеті, є в інтернеті, і його вислови, його виступи, його дописи були на поверхні, ми їх опублікували. Перша реакція була не дуже адекватною, ми її, власне кажучи, не прийняли. Я про це так само зазначив, що е, вони там просто сказали, що це технічно у нього посада, нічого страшного не сталося, і до вечора ми додавили все ж таки, щоб він був звільнений. Але це багато чого говорить, що у нас відбувається в Міністерстві, вибачте, культури. Що така людина робила всередині структури, мені абсолютно байдуже, він був В О, не В О, технічно, технічно, що він там взагалі робив. Це підриває, безперечно, абсолютно заслужено довіру до всього міністерства, до міністра. Я, вибачте, вважаю, позиція має бути жорсткою, тому що прекрасно вони знали, хто він такий, людина досить одіозна. За це в нормальній демократичній країні міністри йдуть у відставку, тому що це, це неповага, коли люди проливають кров, вибачте, за ці святі ідеї української державності, а є виродок, який з цього насміхається.
У відставку, власне, там.
Ну, при нормальній владі він би поніс би кримінальну відповідальність, це перша історія. Друга історія, ті, хто його толерують, очевидно для мене, через саме його лояльність і за цими критеріями вони це відбирали. Відповідальність має бути проста. Міністр е, абсолютно себе дискредитував. Е, це важливий напрямок роботи, як стратегічні комунікації.
Угу.
Відповідно, не має він залишатися на своїй посаді.